Мені п'ятдесят п'ять років. Я прожила половину життя на чужині і тільки тепер починаю розуміти, наскільки дорого обійшлися мені ті роки. Коли я вперше поїхала на заробітки, моїй доньці було дев'ять, а синові всього п'ять. Я плакала в автобусі, стискаючи в кишені старенький телефон, яким вони мали мені дзвонити щонеділі. Тоді я собі сказала: терпітимеш усе, аби тільки вони мали майбутнє. І я терпіла. Перші місяці в Італії я працювала прибиральницею. Не знала мови, не мала знайомих, лише невелика групка земляків, з якими ми тулилися в однокімнатній квартирі. Вранці я йшла мити офіси, вдень підлоги в крамницях, увечері сходи в чужих багатоповерхівках. Я засинала на ходу, руки були в мозолях, але кожен євро я відкладала і відправляла додому. Уявляла, як діти відкривають посилки, дістають шоколадки, нові светри. Думала, нехай вони хоч трохи відчують, що мама поруч. Минали роки. Донька закінчила школу, вступила в університет.